Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий, побачив зраночку футболку у побратима з написом чотири п'ять нуль і, власне, вкотре е, пригадав і вирішив із вами поділитися, любі глядачі, побратими і посестри, е, з інформацією важливою, що чотири п'ять нуль є маркером московицької окупації України, зокрема мовної, зокрема у війську. Чому? Про це є відео пару років тому я знімав. Настав час освіжити інформацію. Зараз мене дивляться і слухають набагато більше людей. Розповсюджуйте, користуйтеся. Що означає чотири п'ять нуль? Це класична москворота совєтська антиукраїнська школа передачі інформації по рації, яка е, полягає повідомлення в наступному: чрезвычайных происшествий нет. Ч П Н. Відповідно, взяли цифри чотири п'ять нуль, так, для передачі інформації раціями. Все коротко і зрозуміло. Коли ви кажете чотири п'ять нуль, ви ставите москворотий антиукраїнський маркер у спілкуванні, зокрема у війську. Майте на увазі, користуйтесь, уникайте, перемагайте окупацію совєтську, москвороту України на всіх щаблях, на рівні думок, на рівні слів, на рівні дій. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.